Починається Великий Піст. І завтра перший день Великого посту і строгий піст обов'язує. В кого є молитовник, то, звичайно, в перший день, в перший тиждень Великого посту читається покаянний канон Андрея Критського. Отже, це чудову поезію великопосну. Якщо у вас є молитослов, подивіться за тим каноном, а якщо немає, бодай молитву святого Єфрема, щоб ми, як і ми будемо вже наступну неділю її молитися з доземними поклонами. І тут головно закликати можна батьків, щоб вони в Великому пості почали до землі поклонятися, щоб діти могли побачити, що це є особливий час покаяння, смиренності, покути, доземний поклін. І крім суботи і неділі, до молитви в Великому пості стаємо на коліна. То відрізняється так протягом року в церкві в неділю не стається на коліна. А вже наступну неділю, перша неділя посту, літургія святого Василія Великого і зі всіми цього атрибутами. Бажаю вам ще гарного свята і благословенного тижня. Дякую. Ми у Великому пості будемо служити на заміну літургія раніше освячених дарів і парастас. Якщо ваше бажання, то залишіть, хто має пом'яники за усопших. Я можу забрати з собою в Бамберг. Якщо у вас немає, то можете придбати і заповнити це за то. Так що прошу передати отцю Віталію, щоб можна було відслужити цей парастас. Дякую ще раз за увагу.